Щоденник мандрівного монаха, том 15, глава 16, Фенікс Балтійського моря, 16 липня 2022 року. Вже 2,5 роки я скрупульозно дотримувався обмежень, пов'язаних з епідемією ковід у Вріндавані. На момент, коли почався локдаун у 2020 році, виповнилося вже майже 50 років моїх подорожей мандрівного монаха. І ось раптом я опинився замкненим у маленькій квартирі. Ситуація суперечила моїй природі. Проте я присвятив себе дослідженням та лекціям, іноді навчаючись по 10 годин на день. Проте щойно відкрилося вікно можливостей, як я знову почав подорожувати і проповідувати. Я був готовий їхати. Моїм головним пріоритетом було відновити щорічний фестивальний тур узбережжям Балтійського моря, який я очолював з 1990 року. Було багато викликів, які потрібно було подолати. Під час пандемії багато хто з основної групи туру зіткнувся зі змінами в житті і більше не міг брати участь у двомісячному фестивальному турі. Війна в Україні теж принесла ускладнення щодо проведення туру. Також відбулися зміни в польському уряді. Місцеві чиновники, які довгий час підтримували нас і дозволяли проводити наші фестивалі у визначних місцях своїх міст, більше не були при владі. Деякі з нових керівників не знали про наші фестивалі або не були зацікавлені в них. Нарешті, багато джерел фінансування вичерпалося через економічний вплив пандемії на наших спонсорів. Завдяки важкій праці, удачі й, безперечно, милості Крішни, все ж ми подолали всі перешкоди. Тож на початку липня 110 відданих, більшість з яких були зовсім новачками на турі, зібралися в Польщі, щоб стати свідками зльоту нашого туру «Фестиваль Індії» на узбережжі Балтійського моря, подібно до Фенікса. Я приїхав за день до першого дня фестивалю і був приємно здивований, побачивши всі ці нові обличчя. Все ж водночас я був стурбований, бо знав, що для проведення туру потрібна команда з 250 осіб. Тієї ночі мені наснилося, що я знову у Вріндавані, на парикрамі з кількома відданими, серед яких був мій добрий друг Чатуратма Прабу. Я прокинувся з почуттям ностальгії за святою Дгамою, але незабаром воно вгамувалося, коли я згадав одну з моїх улюблених шлок. Ятха ятха гаура падаравінде, віндета бхактім кріта пунья расіх, татха татхоe сарпаті хріді акасмат, надха падам бhoджа судхамбурасіх. Наскільки ми віддаємося служінню Господу Чайтаньї, настільки ми здобуваємо кваліфікацію для служіння лотосовим стопам Радхарані у Враджі. Шрі Чайтанья Кандрамріта, вірш 88.
Зв'язок між проживанням у Вріндавані та проповіддю про Крішну на Заході іншим людям завжди був для мене очевидним. З одного боку, коли віддані, живучи у Вріндавані, очищуються, у них природно виникає сильне бажання поділитися своїм щастям з іншими. Адхунега Махабхага Ятхайва Наракан Нарах Наногра Ятанан Неят Танме В'як'я Тум Архасі. О, надзвичайно щасливий і багатий Шукадево Госвамі. Тепер, будь ласка, розкажи ж мені, як люди можуть врятуватися від пекельних умов, через які вони страждають у жахливих муках. Махараджа Парікшит, Шримад Бхагаватам 6.1.6. З іншого боку, служачи місії Господа Чайтаньї на Заході, людина розвиває схильність до життя в товаристві Враджавасі у Вріндавані. Джихваям Харі Нама Садханам Аходгара Сатам Нетрайох Сарванге Пулакодгамо Ніравадхі Шведасча Вібхраджате Шримад Гаура Харех Прагалбха Мадхура Бхакті Прадатурджанайх Севаші Враджа Йошітам Анугата Нітья Сада Шіксяте. На вівтарі свого язика він поклоняється іменам Шрі Харі. О, як це чудово! З його очей ллються сотні сліз, всі волосинки на його тілі вмить стають дибки від екстазу, і він спітнілий весь сяє. Так люди навчаються вічному служінню, яке незмінно йде вслід пастушкам Враджу від Шрі Гаурахарі, дарувальника найпіднесенішого і нектарного процесу відданого служіння. Сарвабхаума Бхаттачар'я, Сушлока Шатака, текст 3. Як тільки розвиднілося в день першого фестивалю, я пішов з усіма відданими на Харінам Санкіртану вулицями Ніхоже, щоб рекламувати цю подію. Я співав 30 років щоліта на узбережжі Балтійського моря від початку нашого туру. Проте цього разу я відчував ще більшу радість і хвилювання, безперечно, через 2 роки розлуки з моїм найціннішим служінням. Чого б я не віддав, щоб знов, де друзі всі мої, бродити, розлука гарячить любов, о острове краси, прощай і ти. Томас Хейнс Бейлі, Острів краси, 1844 рік. Я відразу звернув увагу, що був не єдиним, хто скучив за туром. За реакцією людей було видно, що вони теж за нами скучили. Їхні очі загоралися, дивлячись на нас. Вони усміхалися і весело махали, буквально хапали барвисті запрошення, які ми роздавали. Врешті-решт, коли ми зупинили нашу ходу, то люди виходили вперед, співали і танцювали разом з нами.
Я був приголомшений, спостерігаючи за подіями перед моїми очима. На думку спав ще один улюблений вірш Сарвабхауми Бхаттачар'ї. Єсам касмін калі-юге нодхару баху джанмасу калуга тете шукхе магна намагана прасадатах. Чи може в Калі-югу жива істота, яка пройшла через безліч народжень, не досягти звільнення? Тепер, в епоху Калі, ці живі істоти занурюються в океан блаженства завдяки милості спільного співання святих імен. Сарвабхаума Бхаттачар'я, Сушлока Шатака, текст 50. Того вечора перед початком фестивалю я весь час дивився на вулицю, яка вела до нашого майданчика з великою сценою і численними яскравими наметами. Мені було цікаво, скільки ж щасливих душ прийде того вечора. За годину до початку фестивалю я помітив жінку, яка стояла в наметі ресторану і спостерігала, як віддані наносили останні штрихи на стенди з прасадамом. Побачивши мене, вона замахала рукою, ніби впізнала мене. «Я чекала на цей день 2 довгих роки», – гукнула вона до мене. «Ваша їжа не схожа на будь-яку іншу в цьому світі. Не знаю, як я вижила без неї». Незабаром люди почали прибувати і швидко заповнили численні лавки, спеціально організовані для наших глядачів. Повітря було насичене хвилюванням, доки всі чекали на початок шоу. Тож, коли воно нарешті почалося, то й глядачі, і віддані зааплодували. Ми знову були в дії. Я прогулювався фестивальним майданчиком, спостерігаючи, як люди переглядають різні намети та виставки, поки сценічне шоу переходило від одного прекрасного виступу до іншого. У деяких місцях натовп був настільки великим, що я не міг поворухнутися. Одна сім'я в натовпі наполягала на тому, щоб я сфотографувався з ними. Люди навколо відійшли назад, а незнайомець сфотографував сім'ю на їхню камеру. Потім ці люди показали мені фотографію вітальні в їхньому будинку. На стіні висіла велика фотографія, на якій вони всі позували зі мною 15 років тому. Ми чекали на ваш приїзд 2 роки. Дуже дякуємо, що приїхали до Няхоже. На це дивився відданий, який є частиною нашої монтажної бригади. Він показав мені фотографію, яку витягнув з кишені. «Махарадже», – звернувся він, – «це я немовлям на руках у матері на вашому фестивалі 25 років тому. Ми були гостями. Мама розповідала, що ви прошепотіли мені на вухо мантру Харі Крішна. Гадаю, саме тому я сьогодні тут служу на турі». Я підійшов до книжкового намету, де літній джентльмен попросив мене підписати 2 книги Бхагавад-гіти. Одну для мене, пояснив він, я думав купити її кілька років тому, коли був на одному з ваших фестивалів, але так і не наважився. Під час пандемії я жалкував, що не зробив цього.
бо вірю, що вона допомогла б мені пережити ці важкі часи. А інша Бхагавад-гіта для кого? Поцікавився я. Це для моєї онуки, відповів він. Тільки Бог знає, через що їй доведеться пройти в житті. Їй потрібна ця книга, аби допомогти. До мене підійшла жінка з книжкового намету і попросила, простягаючи мені Бхагавад-гіту, чи не могли б ви підписати цю книгу? Я відвідую принаймні один з ваших фестивалів щоліта протягом 30 років. Коли я побачила вашу афішу в місті, я вирішила, що повинна нарешті спробувати зрозуміти філософію вашого руху. Отже, тому я й купую цю книгу, яку ви завжди тримаєте в руках, коли виступаєте на сцені. Краще пізно, ніж ніколи, пожартував я, взявши книгу і написавши всередині коротку присвяту. Я вийшов з книжкового намету, щоб посидіти в тихому куточку на узбіччі фестивального майданчика, одне з моїх найулюбленіших занять – спостерігати за першими реакціями людей, коли вони приходять на фестиваль і отримують перші враження від свідомості Крішни. Я бачив палаючі очі, здивування, подив, радість. Це все милість Господа Шрі Чайтаньї Махапрабху, подумав я. Він наймилосердніше втілення Господа. Я згадав вірш, в якому молився сам Господь. О Крішно, о безмежний океане милости, захисти, будь ласка, захисти цих людей. О мій великий Господи, вони горять, наче в великій лісовій пожежі народження і смерті. О океане милосердя, зійди до них і обдаруй їх відданим служінням. Сповнений безмежного милосердя до всіх живих істот, Шрі Гаурахарі, єдиний Господь і притулок для знедолених, підніс ці молитви зі слізьми на очах. Сарвабхаума Бхаттачар'я, Сушлока Шатака, текст 63. Після того, як аудиторія залишилася зачарованою двома прекрасними театральними постановками, настав час для мене прочитати зі сцени лекцію, яку я читав майже 1000 разів за ці роки. Я був упевнений, що дехто з присутніх чув її не один раз, але я згадав уривок з настанови Шріли Прабхупади до Бхагавад-гіти 2.25. Повторення чогось необхідне для того, щоб ми зрозуміли справу досконально, без помилок. Після того, як я виголосив свою промову і почав спускатися, то побачив, що на сходах сцени на мене чекала жінка зі словами заохочення та вдячності. Я відвідую ваші фестивалі вже багато років і прочитала більшість книг вашого вчителя. Вже знаю вашу філософію на пам'ять. Але сьогодні я прийшла спеціально, щоб послухати вашу лекцію, тому що мені потрібно було нагадати, наскільки все це важливо. Дякую вам.
У своєму серці я передав її вдячність моєму духовному вчителеві. Шріло Прабхупадо, тихо звернувся я, ви дивитеся? Напевно, дивитеся, адже без вашої милості нічого цього б не відбувалося б. Того вечора перший фестиваль відвідало 3000 людей. Наприкінці п'ятигодинної програми я зібрав відданих разом. Цей перший фестиваль був таким вдалим, сказав я, і це тільки початок. Безсумнівно, цей тур стане найуспішнішим туром за 31 рік. Дякую вам за те, що приєдналися до нас і так наполегливо працювали, щоб зробити його успішним. Єдина нагорода, якої ми прагнемо, це бачити усміхнені обличчя цих людей, коли вони пізнають дивовижний світ свідомості Крішни. Коли Господь Гаурачандра, найпрекрасніший у трьох світах, явився в цьому всесвіті, всі занепалі душі підняли руки в повітря, захоплені спільним оспівуванням святих імен. Ми також сповнилися, бо знайшли притулок у цих іменах Господа Крішни. О мій Господи! Сарвабхаума Бхаттачар'я, Сушлока Шатака, текст 44.